Оцініть, будь ласка, гру. В першому таймі наша Вінницька «Нива» програвала вашу команду, а в другому таймі на початку досить вдало ви діяли і мали шанси забити гол. Що ви, якими словами в перерві ви гравців змусили забігати?
Ну, скажу так, ми зараз, кажу, кожна гра у нас, от ми багато потеряли хлопців, у нас 6 ігроків, всі бачать, що не можуть грати, серйозні травми, і ми даємо шанс зараз, не ставимо там на результат, просто хочеться вигравати, звісно. Кажу, кожну гру ми даємо шанс молодим хлопцям, хто мало грав, щоб вони себе проявили, тому що взимку будемо більшу пертурбацію робити і будемо создавати. Головне зараз, щоб був якийсь костяк, і головне, що яка буде гра. В першому, да, таймі ми грали більше без м'яча. Пару епізодів суперник міг вже забити, але потім ми розібрались, приспособились к полю і добре грали именно від оборони. І пропустили такий якраз гол, коли думали, що осталась 30-та хвилина. Ну, в другому таймі прийшлось трошки поговорити, що, ну, кожен должен доказувати, щоб остатися в команді, щоб ми понімали, як двигатися далі, на кого розчитувати. Ну, хлопці в другому таймі на самом деле добре зіграли. Могли забити, пару хороших було моментів. Ну і суперника було теж з 5 метрів потащив Богдан. Сказати, що, ну, наверное, все-таки гра більше була за Вінницею. Ну, маємо, що маємо, працюємо далі.
А які є умови підготовки команди, тому що Одесу доволі часто обстрілюють в порівнянні з Вінницею? Наскільки складно готуватися, чи це впливає на результати, на підготовку?
Та всі привикли. Що зараз вообще, я не люблю жалуватися, щоб футболісти ще жалувались. Хлопці там на передовій, щоб ми грали в футбол, даже це не обсуждається. Плохо, ну, що то там, понятно, постійно тривоги, прильоти, ну, приспособились і живемо, так всі живуть. Так що я не скажу, що ми як-то там дискомфорт якийсь. Стараємось просто робити свою роботу в тренувальному процесі, в іграх. Живемо, як і всі. Вот і все. Ну, це не саме гірше, що може бути. Саме гірше — це ті хлопці, які там в гарячих точках. Так що здесь ні в коем случае.
Пане Іване, сьогодні команда відіграла досить добре, досягла результату, але було доволі багато моментів, які не реалізовані, особливо в першому таймі. Чи повністю ви задоволені саме, ну, забитими м'ячами, там, перебігом подій на полі?
Ну, тренери не завжди, ну, не будуть завжди якби все время довольні, да, грою, там, результатом, да, то, що ми виграли, радує. Но ви правильно сказали, що було досить багато моментів, які ми не реалізували, і можна було трішки більше, та, там, забити і не так там переживати в кінці. І, в принципі, ми знали, як буде грати Реал Фарма, да, дві лінії оборони, тобто від оборони, да, тяжко було пройти ці редути, тому ми просили хлопців, щоб трішки швидше м'яч ходив з фланга на фланг, більше наші високі гравці два вбігати між лініями, між захисниками. В принципі, забили непогані м'ячі, але хотілося б, да, ще більше.
Що можна сказати про наступного суперника? Наскільки буде складно?
Так, Металург 2, молода команда, є непогані хлопці, вже досить багато ігор зіграли, тому бачили їхні ігри. Ну, за Скалою ось була ігра, да, вони виграли. Тобто непогана гра, ну, але нам теж потрібно виправляти ситуацію, тому будемо розбирати команду і їхати за перемогою.
Сьогодні на поле повернувся Грачов, і Страшкевич не вийшов у стартовому складі, наскільки відомо, травмований. От розкажіть про... Так. Сьогодні на поле не вийшов Страшкевич в стартовому складі, а повернувся Грачов у другому таймі на заміну. Розкажіть, будь ласка, про цих гравців.
Ну, Страшкевич, да, отримав травму на предігровому занятті, тому буде обстеження, подивимося, яка чи складна буде травма, чи подивимося. І ми, ну, вирішили, щоб він відпочив, тому що він не може грати. Будемо далі дивитися. А то, що стосується Грачова, так ми довго вже ждемо Вову, нам його не вистачає, це наш ключовий гравець. Тому ми ждали його повернення, і він вже тренувався вже там 2 тижні, да, і сьогодні вийшов, дали йому час. Тому радий за нього, і команда дуже рада, те, що Вова вернувся на поле.
Борочук в стартовому складі вийшов сьогодні. Як він добре відіграв?
Ну, він і ту ж гру теж в стартовому складі, тому капітан команди, ну, да, були помилки, вони всіх є. Ну, Сьогодні неплохо, дві гольові передачі, тому і ззаді, в принципі, надійно виглядав, да, і ще й те, що ми просимо від крайніх захисників включатися, допомагати своїм півзахисникам, він це сьогодні зробив, дав дві гольові передачі гарні, тому ми виграли, тому задоволені, ну, але хочемо більше від всіх, тому хочемо, щоб він ще більше прибавляв.
Наш граючий президент сьогодні забив досить красивий гол. Як ви вважаєте, може претендувати цей гол на кращий гол туру?
Ну, і не в тому турі ж був, да, його гол там був, да, другий, да, його? Другий. Ну, в принципі, да, то ж те, що я вже неодноразово говорив, що у нього майстерність на дуже високому рівні, тобто тільки майстри так можуть вирішити цей епізод, передача, побачив, що вратарь вийшов, перекинув, ну, це майстерність, ну, за цього люди ходять на футбол подивитися, що такі м'ячі красиві, тому він молодець. А нашим молодим гравцям треба приклад брати, як треба забивати м'ячі, бо у нас як Артур не заб'є, то нам тоді тяжко. Тому молоді повинні брати з нього приклад.
Олександр, вітаємо з перемогою. Розкажи, будь ласка, все вдалося, що задумали як тренер і ви як капітан?
Дякую. Команда дійсно перемогла сьогодні. Багато чого вийшло з того, що ми запланували. <clears throat> Тренерський штаб детально розглянув суперника, вказали нам, де їхні слабкі місця, як потрібно протидіяти їм. Тому я вважаю, що гра пройшла повністю під нашу диктовку, тому <clears throat> закономірний результат 2:0 перемога.
Ви кілька матчів пропустили там з відомих причин. Розкажи, будь ласка, чи, ну, вдалося повернутися на бажану фізичну форму, чи все йде по плану?
Ну, з фізичною формою все було нормально, тому що я весь час тренувався. Трохи надломило психологічно ці червоні картки, але завдяки команді, колективу, тренерам, які підтримали, сім'ї, родині, повернувся в нормальний психологічний стан і виходжу на поле, допомагаю команді.
Ну, в цілому, останнім часом минулі результати покращилися. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, от, ну, наскільки Нива може піднятися вище за турнірною таблиці?
Я оцінювати нічого не буду, нічого загадувати наперед. Подивимося в кінці чемпіонату, яке місце ми займемо у турнірній таблиці. Оцінювати вам, журналістам, вболівальникам. Ми граємо для них, тому оцінки хай вони нам виставляють.